Усім привіт! Сьогодні готую солодкий чилі. Мені потрібно пів кілограми болгарського перцю, пів кілограми гострого перцю, червоного кольору і той, і той перець, сто грамів часнику вже очищеного, п'ятдесят грамів солі, один кілограм цукру, чотириста грамів яблучного оцту, кукурудзяного крохмалу п'ятдесят грамів та двісті грамів води. Перець та часник я подрібнюю на блендер, можете на м'ясорубку, як вам буде зручніше. Додаю цукор і сіль. І з моменту закипання проварюю десять хвилин. У воді розводжу крохмаль, додаю оцет, крохмал і десять хвилин ще проварюю з моменту закипання. Поки проварюю, стерилізую банки та кришки і закриваю. З цієї порції у мене вийшло чотири півлітрові баночки. Дуже просто, дуже смачно, ще смачніше, ніж в магазині. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал. Під відео залишайте вподобайки і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!